Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні вісімнадцяте липня, ранок, вісімсот сімдесят шоста доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І, як завжди, на Oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, що сталося за останню добу. Найбільш гарячі ділянки фронту, які будуть перспективи подальшого розвитку бойових дій і які плани у російських окупантів на майбутнє. Про це ми будемо говорити сьогодні. І, як завжди, починаємо саме з карти фронту, саме з тих ділянок, де відбуваються зараз найзапекліші боєзіткнення. Хоча говорити взагалі, що на якійсь ділянці бойові дії більш інтенсивні, менш інтенсивні, запекліші чи ні, неможливо. Усюди воно важко, бо це війна. Отже, починаємо саме з тієї локації, де найбільш інтенсивні відбуваються наступальні та штурмові дії російських окупаційних військ, Покровський напрямок. Про нього ми говоримо постійно останні два місяці і навіть більше. А в принципі, це найбільш небезпечна ділянка з усієї лінії боєзіткнення. Але є нюанс, бо зараз російські окупанти продовжують а, свій рух а, в, по південному флангу нуль п'ять одинадцять а, логістичної артерії на Покровськ а, з Авдіївки і а, фактично виходять вже на прогрес, а, охопили Євгенівку, а, вийшли на лівий берег річки Вовча деякими підрозділами, але поки що не мають там о, достатньо о, такого о, фундаментального закріплення, назвемо це так. Проводять штурмові дії в Новоселівці першій, а, взяли під контроль Яснобродівку, хоча, знову ж таки, закріпитися повністю в самому населеному пункті не змогли. І а, зараз, продовжуючи рух а, з Уманського в західному напрямку на Карлівське водосховище. Тобто, про що це все говорить? Це говорить про те, що їх загальний план по виходу саме на лівий берег Вовчого та Карлівського водосховища буде виконано. І хтось сумнівався? Я ні. А, питання в іншому. Який час на це було витрачено і яка ціна саме цього контролю? І найцікавіший момент, найголовніший момент, в принципі, полягає у тому, що вийдуть вони на а, саме цю природню перепону. А що далі? Що далі, а, якщо ми говоримо про а, подальший розвиток подій в, на Покровському напрямку? Так, звісно, хтось може сказати, що вони будуть рухатись а, через Карлівку. І це правда. Вони саме зараз намагаються Карлівку штурмувати, хоча Сили оборони України тут достатньо міцно а, тримають оборону. Вони навіть заздалегідь фактично на майбутнє формують умови для просування на Селідове.
І вони наносять удари коригованими авіаційними бомбами, навіть дронами, інколи навіть дронами еф пі ві е, по е, напрямку від Карлівки на Селідово, тобто Мемрик, Михайлівка, е, Галицинівка. Тут ми можемо зустрічати удари е, фактично еф пі ві-дронами. Росіяни намагаються е, формувати умови для подальшого наступу, хоча чи буде в них достатньо для цього ресурс? Така, таке саме питання щодо прогресу, що далі? Ось виходять вони на цю лінію, що далі? По нуль п'ять одинадцять будуть рухатись на Покровськ. Найцікавіше те, що саме по Вовчій та Карлівському водосховищу сформовано нашу лінію оборони. І саме тут е, росіяни, які після захоплення Авдіївки декілька місяців рухались е, в напрямку до е, лівого берега Вовчого та Карлівського водосховища, змушені будуть проривати е, лінію оборони. В них вистачить ресурсу, чи вони вже настільки виснажені, оскільки навіть останні кроки, які вони зараз а, здійснюють саме а, по цьому південному фасу від нуль п'ять одинадцять, вони, ну, м'яко кажучи, не демонструють а, якусь найяскравішу активність чи феєричну швидкість а, захоплення територій. Вони гальмують саме через те, що виснажений ресурс. Але це ще не все. А, на а, північ від нуль п'ять одинадцять а, Лозуватське та Воздвіженка, саме які вони зараз намагаються стерти з обличчя землі, також постійними ударами артилерії та коригованими авіаційними бомбами. Цей напрямок для них важливий тим, щоб перерізати трасу нуль п'ять нуль чотири. Але, здавалося б, що тут? Два населених пункти, не велика відстань до самої нуль п'ять нуль чотири, але після захоплення Новоолександрівки таке враження, що все максимально загальмувалося. Чому? Тому що саме Воздвіженка – це одна з локацій, яка представляє собою е, укріпрайон, яка представляє собою один з рубежів нашої оборони. І за Воздвіженкою будуть ще. Тобто росіяни зараз дійшли до тієї лінії оборони, про які багато хто говорив. Саме зараз вони починають гальмувати а, по двом причинам. Перша – те, що вони зіткнулися з лінією оборони. Друга – те, що вони не мають достатнього ресурсу, щоб проривати ці лінії оборони, окрім, звісно ж, артилерійської підтримки та е, використання е, коригованих авіаційних бомб. Це все, що вони можуть протиставити е, нашим лініям оборони. Якщо говорити про прорив піхотною компонентою, то іншою, то ні. І стосовно щодо торецького, торецької а, агломерації і саме цього напрямку, то тут треба зауважити, що а, російські окупаційні війська тут не виконали і домашнього завдання, назвемо це так. Вони не захопили досі Часів Яр і не захопили Іванівське, Кліщіївку, Андріївку. Вони не просунулись по нуль п'ять нуль чотири а, до Ступочок. Вони не взяли під контроль Предтечне, Олександрова Шультине, Білу Гору, а, Даліївку і так далі, щоб сформувати північний фас, північний а, такий собі досить потужний плацдарм для того, щоб тиснути на торецьку агломерацію. А розпочали саме міські бої. До речі, міські бої, які зараз вже починають впливати на боєздатність російських окупантів. Чим? Ну, наприклад, тим, що в районі Нью-Йорку біля Петровської гори росіян вдалося відкинути південніше. Їх вдалося відкинути по лініям вулиць Єсеніна, Заводська та Островського. Саме ті локації, про які я нещодавно говорив, що їм вдалося за них зачепитися, але не закріпитися. Це ще раз демонструє те, що о, лінія фронту, лінія боєзіткнення саме в торецькій агломерації, о, вона о, постійно змінюється. Те, що я називаю гойдалками. Те, про що ми говоримо зараз, може повністю змінитися вже завтра. Та не тільки завтра, воно може змінитися через годину, або змінюється ось зараз, коли ми з вами про це говоримо. І це демонстрація того, як Сили оборони України поступово, а, а, не те, щоб вони зараз а, у росіян відібрали ініціативу. Ні, ініціатива і була в нас, в принципі, постійно. А, ситуація трохи інша. Ми не мали можливості а, на самому початку наступальних дій торецької агломерації адекватно відповідати, тому що а, було проведено, ну, м'яко кажучи, декілька дій не найкращим чином, які повпливали на нашу боєздатність. Зараз ситуація вирівнюється поступово. Є ще інший момент, дуже важливий. Він пов'язаний з тим, що торецький плацдарм саме на той момент, коли розпочались наступальні дії у росіян, а я нагадаю, що вони розпочались тоді, коли не було сформовано південного фасу безпеки, не було перерізано нуль п'ять нуль чотири, не було сформовано північного фасу е, безпеки. Тобто три обов'язкові умови для успішного наступу на торецьку агломерацію, їх не було сформовано, вони не сформовані досі. Вони тільки зараз наближаються до закриття першої задачі південного фасу.
Невідомо, коли вони переріжуть нуль п'ять чотири, і це ще питання, чи вони зможуть перерізати нуль п'ять нуль чотири. Про північний фас взагалі зараз говорити немає сенсу. Отже, про що це все говорить? Те, що вони розпочали бойові дії в торецькій агломерації не за планом, від слова взагалі. І отже, вони поспішали. Навіщо? Ну, там є багато теорій, але я констатую сам факт. Їм не вистачає ресурсу, щоб те, що вони почали, вони це завершили. І завершили для себе хоча б в якомусь плюсі. Їм не вистачає цього. І саме тому в нас на торецькому плацдармі також були свої нюанси. Наприклад, ми не були готові до цих дій в питаннях забезпечення підрозділів достатньою кількістю еф пі ві-дронів для того, щоб відбивати їх штурмові дії. До речі, якщо ми говоримо про дії біля околиць саме торецької агломерації, то це той випадок, де росіяни ще використовують е, компоненту механізовану. Час від часу не тільки бойові броньовані машини, а й також е, танки О Б Т різного типу, різної якості, але тим не менш. Торецький плацдарм один з небагатьох, де росіяни дійсно використовують механізовану компоненту. Отже, на мій погляд, найближчим часом росіяни змушені будуть робити вибір. Або вони після того, як вийдуть на лівий берег Вовчої та Карлівського водосховища, в принципі зупинять будь-які інтенсивні наступальні дії на південному фасі безпеки і сконцентруються на торецькому напрямку, або я не знаю, на що вони розраховують. Бо тими силами та засобами, які зараз приймають участь в боях торецької агломерації, вони не впораються. Вони не зможуть впоратись і, ну, скажімо так, якщо б в дві тисячі двадцять четвертому можна було б а, назвати бої за торецьку агломерацію а, піковими подіями саме цього року, то а, вони можуть і стати піковими подіями двадцять п'ятого року. Оскільки в двадцять четвертому при такому використанні ресурсу росіяни навряд чи зможуть досягти своєї мети. А рухаємось а, північніше, це Часів Яр. Тут треба зауважити, що, а, як і завжди, коли починають багато говорити про м, одну якусь ділянку бойових дій, а, все ж таки а, забувають про інше або мінімізують їх присутність. В свою чергу, Часів Яр дуже складно. Постійно знищується місто ударами коригованими авіаційними бомбами. Тактична авіація продовжує домінувати в повітряному просторі. Велика кількість е, артилерії, яку використовують е, росіяни.
І тиск на Іванівське, Кліщіївку, Андріївку. Росіяни намагаються а, все ж таки сформувати цей північний фас, але або зробити хоч щось подібне, щоб хоча б а, сформувати південний фас а, самого Часового Яру для а, покращення своїх позицій в питанні продовження наступальних дій на Часів Яр. А, титанічними зусиллями наших а, підрозділів їм це не вдається. Хоча, знову ж таки, використовується велика кількість а, російської піхотної компоненти, велика кількість а, на добу пострілів усіма калібрами від сто п'ятдесят другого до фактично мінометних пострілів вісімдесят другого і так далі. А, тому росіяни продовжують тиснути на Часів Яр. І під кінець цього відео все ж таки я хотів би звернути увагу на два аспекти. А, перший – це а, саме а, Времівський напрямок, Урожайне та Старомайорське. Після того, як а, росіяни змогли витіснути а, Сили оборони України з Урожайного, вони змогли закріпитися ще і в Старомайорському. Тобто, станом на середину липня їм вдалося просунутися а, по а, двом населеним пунктам на Времівському напрямку. По двом населеним пунктам, якщо ви а, згадаєте, про які ми говорили і місяць тому, і два місяці тому, і так далі, і таке інше. Тобто невеличкі села, на які витрачаються місяці постійних штурмових дій, а, де було використано тисячі одиниць, десятки тисяч одиниць пострілів мінометної та артилерійської компоненти, і так далі, і таке інше. Це їх просування. Ми зараз а, розділяємось на дві категорії, коли сприймаємо інформацію. Хтось сприймає інформацію виключно негативно, і я це розумію, а хтось банально аналізує. І цифри – це саме те, що допомагає логічно та раціонально оцінювати а, ті чи інші події, які відбуваються в зоні бойових дій. І якщо ми проаналізуємо події в Урожайному та Старомайорському, то треба зрозуміти, що росіяни витратили велику кількість часу та ресурсу, щоб захопити два села. Два села за рахунок чого? Заради чого? Ось над цим треба замислитись. А, до того ж, в них ще а, а, за а, бойовими задачами, які поставлені, це до кінця літа вийти на, а, в принципі, а, по мокрим ялам на північ до Великої Новоселівки, до Времівки. Але це ще питання, чи зможуть вони це зробити з урахуванням тих ліній оборони та тих рубежів, з якими вони зіткнуться найближчі, найближчим часом. Тому цілком можливо, що це останні два села на Времівському напрямку влітку, які вони змогли захопити. Хоча, знову ж таки, самі події по їх захопленню розпочались ще в дві тисячі двадцять третьому році. І пішло більше ніж півроку на усі ці наступально-штурмові дії по Старомайорському та Врожайному. І я переходжу на Харківщину, Харківська область. Чому? Тому що росіяни завершили процес перегрупування. Це правда. Вони будуть намагатися просуватися саме в районі Липців, в районі Глибокого, тому що в районі Глибокого Сили оборони України е, витіснили росіян з е, багатьох позицій, які вони зайняли, а по самому селу росіяни можуть е, тільки е, чіплятися за позиції на півночі Глибокого. А цілком можливо, вони можуть спробувати наступальні дії саме на Глибоке, відновлення наступальних дій з подальшим виходом на Липці, щоб якось вже виправдати а, саме цей напрямок, а не тільки виправдати його сірою зоною та декількома незрозумілими напівпустими селами. І, звісно ж, Вовчанськ. В районі Вовчанська росіяни намагаються з усіх можливих засобів, сил та засобів просунутися на вулицю Тараса Шевченка, а також на Короленка. Вони намагаються повністю контролювати північну частину Вовчанська, хоча б по лінії річки Вовча. Окрім всього іншого, з урахуванням перегрупування я не виключаю, що вони можуть відновити а, штурмові наступальні дії в районі Бугруватка-Приліпка, щоб мати можливість а, більш а, спокійного та комфортного перетину Северського Донця та виходу на а, правий фланг від Вовчанська або Тихе Вовчанські хутори. Також вони можуть а, спробувати прорватися а, саме в цій локації, щоб мати по річці Вовчі знову ж таки більш комфортні можливості по виходу вже на лівий фланг а, від Вовчанська. Отже, отже, охопити як зі сходу, так і з заходу Вовчанськ. Але чи вистачить їм а, на це ресурсу? Також питання, чи вистачить, так само, як і з Торецьком. А, тому що ми бачимо, на Липці їм може не вистачити всього того ресурсу, який вони перегрупували останнім часом. Так само їм не може вистачити і на ці події біля Вовчанську. І, як ви бачите, це та ж сама проблема, яка ну, неодноразово вже виникала що з Вовчанськом, що з Торецьким напрямком, що з Покровським напрямком. Росіянам не вистачає ресурсу, щоб охопити усі напрямки для успішних наступальних дій. Їм не вистачає ресурсу для того, щоб виконувати всі свої бойові задачі, які вони перед собою ставлять. І, звісно ж, під кінець цього відео два слова про той напрямок, про ту локацію, про яку постійно говорили, про яку постійно писали, а останнім часом вона навіть створила, ну, так скажімо, дисонуючі новини.
Кринки. Кринки. Чи варто було там тримати підрозділи, якщо зараз з'являється інформація, що їх було звідти виведено? Що ми отримали з цього? Чи ми змогли прорватися до Криму? Чи ми змогли зробити е, якісь наступальні дії на лівому березі з виходом, ну, наприклад, е, глибше е, за Олешківські е, піски, Нова Маячка, Брилівка, наприклад, прорвалися до них? Ні. Навіщо це все було потрібно? Пояснюю. Справа у тому, що багато хто е, робить висновки з будь-яких дій Сил оборони України по результату е, якогось звільнення території. От звільнили квадратний кілометр, з цього, звісно, плюс, маємо е, перемогу. Звільнили тисячу квадратних кілометрів – перемога. А просто знаходження на якомусь плацдармі, ну, це сприймається з одного боку, так, ми його контролюємо, а з іншого, а навіщо, якщо ми не рухаємося? Але коли е, розпочалась перша медійна увага до Кринок, група військ Дніпро становила шістдесят чотири тисячі особового складу. А за цей час її постійно поповнювали саме через загрозу через Кринки і, в принципі, через усі лівобережні плацдарми. Її реформували, до них додали групу військ а, «Схід», а, їх постійно накопичували. Зараз їх більше, ніж сто двадцять тисяч. І уявимо собі, що а, вся ця маса, яка концентрувалася саме для того, щоб а, стримувати розширення плацдарму в Кринках, і не тільки, а, було створено навіть три тактичні групи, які одночасно діяли з Козачих Лагерів, з Корсунки і з траси двадцять два нуль шість через ліс на Кринки. Все це концентрувалося тільки заради одного, щоб повернути контроль над а, цією локацією. І навіть Путін звертав на це особисту увагу. І навіть фейк розповсюджував ще у лютому двадцять четвертого року, що нібито Кринки під контроль а, російських окупантів повернулися. Чому? Тому що там було сконцентровано росіянами великий ресурс, який сковувався. Він сковувався весь цей час. Уявимо, що а, цей ресурс з'явився, ну там тисяч тридцять або сорок з'явився б в Білгородській області. Доповнив би групу військ «Північ». Чи були б тоді можливості у росіян захопити повністю Вовчанськ та Липці? Так. І становити загрозу для обстрілів по Харкову? Так, безумовно. Чи були б можливості у росіян а, вийти на Сіверськ, маючи такий ресурс одночасно, якби він з'явився? Так, мов, цілком можливо. Чи прискорились процеси на Покровському напрямку? І торецька агломерація вже зараз би палала не просто десь на околицях бойовими діями, а в самому центрі Торецька, цілком можливо, так. Отже, Кринки виконали свою задачу, дуже важливу задачу, ціною, звісно ж, життів. Але кожне життя наших військових, які тримали там оборону, Воно врятувало, кожне це життя врятувало десяток, а можливо і більше життів військових з інших напрямків. Це величезна ціна, але це ціна а, війни. На війні саме так і а, перемагають. На жаль, ціною чогось, а, когось а, життя або якихось територій чи чогось іншого. А, зараз Кринки – це повністю, майже повністю знищена територія. Її не існує. Там нема жодної вцілілої будівлі і навіть руїни, які там знаходяться, їх неможливо використовувати для позицій. І навіть росіяни, які знаходяться в лісі а, між а, Кринками та трасою двадцять два нуль шість, а, вони не можуть а, фактично зайти в цю локацію і контролювати її. Це насправді сіра зона. Вони всі знаходяться в лісі. Коли їх групи виходять на кринки, вони як на долоні, бо з правого берега це домінуючі е, висоти, арта працює по цим підрозділам, працюють еф пі вішки, е, продовжується зберігатися вогневий контроль над кринками. Саме вогневий контроль нікуди не зник. А в самому лісі між двадцять два нуль шість та Кринками знаходяться російські окупанти на той випадок, якщо буде висадження десанту Сил оборони України, щоб його, ну, скажімо так, зупинити. І ми знаємо, де вони знаходяться. І по ним постійно наносяться удари. Вони продовжують нести втрати. Вони настільки налякані після кринок, що, не контролюючи їх, не можуть залишити їх в спокої, в принципі, вже ніколи. І не залишать. Але в самому лісі залишиться багато знищених окупантів. Тому кринки – це висока ціна, яку ми е, заплатили за те, щоб мати перевагу по іншим напрямкам та щоб продовжувати мати можливість домінувати над російськими окупантами. Чи був у цьому сенс? Мені важко з цього робити висновок, оскільки я розумію, що йдеться про людське життя. Але якщо ми говоримо про війну, то саме так війна і виграється. На сьогодні на Oboz ua я закінчую е, своє відео. Якщо ви поділяєте мої думки або ні, ви можете написати це в коментарях. Якщо поділяєте, то можете навіть поставити пальцем вверх, е, підписатися та натиснути дзвоника. Все як завжди. А також нагадую, що в коментарях ви можете залишати не тільки свої думки щодо цього відео та щодо моєї позиції та того, що я розповідаю кожного дня, а також і питання до мене. Кожної суботи традиційно я відповідаю на десять найцікавіших питань, які мені задають. А на сьогодні все. І як завжди, слава Україні, слава нації!